Тому що ми харків'янки.
Е, Бронзові олімпійські призерки Олімпіади. Навіть французи це заці- оцінили дуже.
Так.
Харків, привіт! Це проєкт від KharkovGO. Скажіть, будь ласка, як вас звати, щоб я вас розлічала?
Марина,
Владислава.
Як ви займаєтесь підтримкою Харкова на світовій арені?
так як ми збірна України з синхронного плавання, про нас нещодавно зняли фільм французькі режисери.
Називається «Сирени України». Ну і, і те, те, що сирени, як типу і русалки, і сирени, те, що ми чуємо
Угу, угу.
Подвій...
кожен
Привозили французьких режисерів сюди, у Харків, з Салтівку їздили в деокуповані території.
на деокуповані території, як спортсмени під час повномасштабної війни а, тренуються в Україні, потім їздять за кордон, представляються на міжнародній арені, виборюють медалі, і це все показується у фільмі. І зараз він їздить по міжнародним фестивалям. І ми цим дуже пишаємося і тим самим розказуємо е, по всьому світу, і більшу частину за кордоном, про Україну, що, що тут відбувається, особливо про Харків, тому що ми харків'янки.
Відбувається, які жахіття.
Будете тут представляти його власними?
<laughs> Ну, хотілося б, да.
Дуже, дуже хочеться.
Скажіть, будь ласка, з якого ви району?
Як це?
Слобідський, біля, біля Металіста.
Слободський, біля Металісту.
Ага, такий спортивний район.
Спортивний, спортивний.
Спортивний, ми зі спортивного району, так.
Клас. Часто буваєте у Харкові?
Зараз не дуже, але намагаємося там раз на три місяці, раз на чотири місяці приїжджати, тому що це наше рідне місто, нам дуже подобається тут, коли не літає, звісно.
Як почалася війна, кожного року ми приїжджаємо на Новий рік в дитячі табори. Так, і
Там, де дітки з деокупованих територій, і кожного року на Новий рік ми їздимо по цим дитячим будинкам і даруємо їм подаруночки. Це у нас така вже маленька традиція.
Ваше найулюбленіше місце у Харкові?
Заклад, який...
ну, зараз дуже подобається мені взагалі просто парк Шевченка, зоопарк. У нас один, навіть французи це оцінили дуже.
Так. Знаю, а я, що я полюбляю? Мені так, Саржин Яр, Саржин Яр.
Саме сад чи Саржин Яр?
Дуже...
Окунались там?
Ні, ні, не окуналася жодного разу, але мені подобається дивитись на людей, які там засмагаються влітку.
Нам
Ага.
Так прикольно, так. Тому що дуже багато закладів зараз нових відкрилося. Ми ще не встигли усюди побувати, але так я дивлюся там в інстаграмі, коли щось виставляють новий заклад у Харкові. І я така, нічого собі, набагато крутіше, ніж там десь за кордоном, тому що у нас тут
новий заклад ще
Що б ви побажали Харкову та харків'янам?
триматися, йти до перемоги, не здаватися і завжди бути на позитиві.
так. І буде разом зі своєю сім'єю.
Дуже дякую вам. Бажаю натхнення, вдачі і чекаємо ваш фільм.
Дякую.
KharkovGO. Медіа про Харків, Україну, світ.